Доброго дня.
Доброго дня.
З вами знову «Правовий погляд». З вами я, Едуард Міляновський, ведучий цієї програми, а також Андрій Кукурудза, адвокат, і наш сьогоднішній гість Андрій Шкула, депутат міської ради, заступник голови земельної комісії.
земельної Називають в народі постійно.
Да, ну, знаменитий, коротше, Андрій Шкула, в якого ми будемо з'ясовувати цікаві речі, пов'язані з міською радою. Прошу.
<laughs> Ну, в нас дуже багато, фактично на правовому погляді ми говорили про земельні питання. Це і всякі питання, які визивали
Ну, давай скажемо чесно, більшість питань, які розглядались на правовому
Більшість питань, Це земельні питання відповідної забудови. І оскільки ти член даної комісії постійної, от в нас виникло таке бажання, соблазн все-таки дізнатися, як не то як процедурі, ми знаємо, як закон каже, як все має проходити, як воно все-таки, два питання. Як воно потрапляє до вас на комісію, як ви її розглядаєте, як далі воно йде на сесію?
Це вже три.
Три. Я помилився.
Три.
От чисто практично, коротко, щоб.
І я від себе доповню, знов таки, керуючись якимись нашими давнішими розмовами, що все-таки земельних питань міська рада приймає більшість. Відповідно, ваша комісія не гумова. Як ви виходите з ситуації, коли ви розглядаєте ці сотні, наскільки я розумію, навіть не десятки питань?
Там ж є і зовсім різні ділянки, і людські, і підприємства.
Ну, дивіться, давайте я почну трохи не з того боку.
Давайте почнемо з мого питання.
Я не знаю, чи часто ваші гості вас хвалять, так, як громадську організацію.
<laughs>
Але я думаю, варто похвалити, тому що коли з'являється громадська організація такого профілю, як ваша, так, котра вивчає і досліджує рішення міської ради, зокрема, пробує показати їхню абсурдність, незаконність або допомогти людям досягнути тої законності, то в місті щось міняється на краще, або хоча б має щось мінятися. Так? Тобто, якщо воно поміняється в головах людей, то воно почне мінятися і по ситуації загалом. Відносно земельної сфери і земельних питань. Земельна тематика мені знайома близько вже давно, тому що 8 років працюю журналістом газети «Ріа Плюс», і останні 5 років займаюся розслідуваннями, зокрема, тими, які стосуються земельної сфери.
Ну, до речі, дуже часто наші гості, яких ми запрошуємо з приводу земельних питань, перше, що говорять: ви зверніться до Андрія Шкули, він був першим журналістом, який прийшов на наші збори, який нам допомагав знайти документи, який нам відкрив очі на ситуацію.
Ну, насправді це дивно, якщо так воно є. Власне, тим і був сформований мій вибір як депутата, так? Тому що кожен депутат мусить працювати в якійсь з комісій.
Обов'язково.
Обов'язково, може бути тільки в одній комісії. Через те в мене було питання або архітектурна комісія, або земельна. Все-таки земельні питання, вони первинніші ніж архітектурні.
Ну, да,
Я вирішив просто, зважаючи ще на ті публікації, які я писав, на досвід, який маю, йти саме в земельну комісію. Отож, як потрапляють питання на сесію?
Так?
Так, ну.
В ідеалі воно виглядає таким чином. Людина з заявою на міського голову і з певним переліком документів, в залежності від профілю його питання, звертається через центр надання адміністративних послуг.
Так, можна я зразу уточню?
Ти зразу перепитуєш,
Тобто будь-яке земельне питання, яке актуалізується в міській раді, воно не може бути ініційовано міською радою. Це обов'язково має хтось прийти на...
Ні, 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 не так. Міська рада може ініціювати питання, звичайно, вона ж є органом, який такий депутат може ініціювати насправді питання. Але коли мова йде про більшість питань, ще й земельних питань, всі вони йдуть через ЦНАП на міську раду.
ЦНАП.
Центр надання адміністративних послуг. Воно в ідеалі нібито мало би знімати елемент корупції. Там нема чиновника, який скаже, там чогось немає. Є чіткий перелік, є процедура, є терміни. Людина здала документи, документи йдуть в земельний відділ міської ради. Земельний відділ вивчає ці документи і формує проект рішення. Так? І вже проект рішення йде на земельну комісію, але обов'язково він йде з всіма додатками. Тобто, якщо мова йде про затвердження проекту землеустрою, це той папірчик, вірніше, набір папірчиків, з допомогою яких землю передають в оренду чи надають право власності на ту земельну ділянку. І комісія кожне таке питання вивчає. В ідеалі вона мала б вивчати.
Які оці додатки, це що? От до цього, що
Знову ж таки, залежить, який профіль того проекту рішення.
Все може бути. І проекти землеустрою, якщо мова йде про затвердження.
І технічна документація. Є дуже багато земельних різновидів земельних питань, але всі вони зводяться до того, що є проект рішення і є певний набір документів. Депутати, в принципі, знають, які документи мають йти до кожного типового рішення. Та, відповідно, ті документи вони вивчають. В ідеалі кожне таке рішення мало вивчатися скрупульозно. Але, на жаль, складається така ситуація, що дійсно є перенасичення в земельній комісії земельними питаннями.
Добре, тоді давай так. Скільки людей в земельній комісії?
В земельній комісії 8 депутатів.
8 депутатів.
8 депутатів від різних політичних сил.
Ця кількість, вона регламентована, чи може бути 10, чи може бути 12, чи може
Ні, насправді склад комісії затверджується сесією.
Ага. І тобто Кількість людей, які входять.
міської ради. Кількість людей, вибирається голова, призначається через сесію, потім сама комісія вибирає собі заступника і вибирає собі секретаря. Таким чином, секретар нашої комісії Роман Навроцький, я є заступником голови земельної комісії, і голова земельної комісії Андрій Тимович.
Ну добре, приходить питання в земельну комісію і процедурно хто його бере?
Хто представляє комісії?
В комісії питання представляє сам керівник земельного відділу Кібер.
Ага.
Так, тобто він приходить, він приносить ті стоси паперів. Насправді, коли завітаєте з камерою на нашу комісію, вона, в принципі, відкрита, і приходьте, обкладають нас такими бумагами, цілими кипами, і ми сидимо в тих бумагах, поки не дійдемо до останнього питання.
От слово мені цікаво. Тобто це хтось, от він приходить, і він ніби по цим паперам робить як доповідь вам.
Як доповідь. Він зачитує сам проект Ми всі маємо.
А ви всі в руках тримаєте.
Ми всі маємо, по-перше, ми маємо ті питання в електронці, тому що згідно з регламентом, коли приходять оновлення на сайт міської ради, кожне питання повинно бути оприлюднене. Ті питання нові, які приходять для оприлюднення, вони автоматично йдуть на електронку депутатам. І депутати задовго до комісії мають певний перелік земельних питань.
Не факт, що ті питання потраплять на ту комісію і на ту сесію, та, але хоча б приблизно ти можеш орієнтуватися.
Ну, але вони не задокументовані на електронці, це просто перелік, чи там є якісь супровідні скани, чи скани?
Ні, там додатків немає. З самими додатками депутат може познайомитися або в земельному відділі, коли прийде, або вже безпосередньо на земельній комісії.
Ясно.
За день чи за два до самої комісії депутат отримує назви проєктів рішень, які будуть на комісії розглядатися. І от в чому основна проблема. Комісія відбувається раз в місяць. Тобто в міжсесійний період.
Стоп, тобто, почекай, давай я уточню все-таки. Дивися, ви там знаєте, що має бути це питання. В принципі, кожен з вас теоретично може піти в земельний відділ і взяти ксерокопію документів і ще до комісії щось повивчати.
Може. Може. Може.
Тобто за певного рівня, ну, наприклад, ти перший раз в міськраді, для тебе це перша земельна комісія, але суто теоретично можна припустити, що людина, яка п'ятий раз, наприклад, і п'ятий раз в земельній комісії, вона краще за Кіплера вже знає всі нюанси, і вона може вже прийти на комісію настільки підготовленою, що бути в курсі всіх.
Вона знає так підводні камені, вона орієнтується.
Да. А ви по факту приходите і тільки на комісії починаєте розбиратись? Чи вже це трошки краще?
Ні. Все-таки, оскільки ми, як я говорив, вже за день, за два отримуємо назви проєктів рішень і маємо ті проекти рішень на електронці, хто притямніший і має знання, просто собі за тих 2 дні переглядає ті всі питання, з'ясовує ті речі, які для нього невідомі, робить собі якісь там, умовно кажучи, поміточки, да, і вже на комісії його озвучує.
Угу.
Тому що коли начальник земельного відділу, його можна прямо спитати, а чого там площа така, а яким чином, а та чи дійсно є там об'єкт.
Угу.
У нас на комісії, до речі, було питання, на одній з попередніх комісій, воно потім на сесію пішло, але депутати, на щастя, не підтримали того проекту рішення. Звучало воно надати земельну ділянку площею, я не пригадую просто площі, вона невелика площа для обслуговування викупленого приміщення в центрі, на Брюкнера, знову ж таки, якщо не помиляюся.
Ну, скількись там. Угу.
Я вирішив перевірити, де це приміщення, пішов його шукати і не знайшов. Тобто по документах приміщення є, акт на право власності на приміщення є, а від приміщення навіть фундаменту не лишилося, тобто він поріс травою.
Угу.
Тим не менше, на комісії виглядає все красиво. От акт на право власності,
Папір, обґрунтування, все.
Ну, тобто,
копію копіювання з генерального плану, мовно кажучи, чи інших документів.
це можна тлумачити як якусь таку халатність земельного відділу, чи це...
І це можна тлумачити по-різному, насправді.
Ясно.
Чи як халатність, чи як бажання віддати земельну ділянку в центрі.
Ну, тобто, є такі випадки, коли ви стикаєтесь з тим, що ваші знання і те, що вам надають...
Я трошки відійду від теми нашої балачки, але слухачі і глядачі мають розуміти, що згідно з законом надавати земельні ділянки можуть підприємствам тільки через аукціон. Тобто аукціон на викуп земельної ділянки або аукціон на купівлю права оренди цієї земельної ділянки. Але є варіант взяти земельну ділянку для обслуговування існуючого об'єкту. Тобто, якщо є об'єкт, і в тебе є акт на право власності на об'єкт, ти маєш право звертатися до міської ради з проханням дати ту земельну.
Угу. Угу. Доріжте мені трошки.
Так, дайте мені ту земельну ділянку для того, щоб я обслуговував під аукціон, по суті.
Ну, тобто, в людини є своя земельна начебто ділянка.
Ні,
Ні, ні, ні, ні.
Ні?
немає. Є об'єкт, є об'єкт, є об'єкт.
Просто є об'єкт. Ну, ніби будка стоїть якась.
Ну, ніби буде.
Нерухомість. Ну, ладно, ну, що не.
Ну,
За попередньої каденції міської ради на
На фундамент.
на фундаменті.
фундаменті.
Для тимчасової споруди.
За попередньої каденції міської ради один з депутатів, вірніше, одна з родичів депутатів, отримала більше 20 сотих землі для обслуговування викупленого гаража.
От так. От. Зараз там успішно збудований чи добудовується багатоповерховий житловий
А ну почекай, а якщо, наприклад, там дійсно от була якась будка, а виділили землю під обслуговування будки, то хіба там можна потім збудувати житловий будинок?
Можна реконструкцію будки.
Реконструкцію, якщо це погоджується під всю.
Це вже архітектура, це вже вступає в дію архітектури.
Ясно. Ну, тобто повертаємося в земельні.
Так, це більш технічне питання.
Вертаємося до нашої балачки. Отож, я кажу, комісія збирається раз, ну, максимум два рази в місяць. Через те питань на комісії від 70 до 150, умовно кажучи. Тому що земельних питань в порядку денному сесії дійсно більше. Якщо сесія слухає 300 питань, то обов'язково 220-230 з них будуть земельними. І в комісії дійсно перенавантаження тими питаннями. І я вважаю це нераціональним, і на комісії я говорив про ті речі. Збирайте комісії по мірі надходження питань. Буде їх 20, значить посидимо, повивчаємо 20 питань.
Ну, зразу все-таки нюанс. Ми коли там деколи в міськраді зустрічаємося з чиновниками, то їхня відповідь звучить приблизно так на ці аргументи, що 80% всіх питань земельних комісій – це такі автоматичні там продовження якихось аренд, ще чогось, що насправді таких суттєвих питань земельних там немає. Це правда?
Ні, це неправда.
Це неправда.
Я вважаю, що кожне земельне питання воно є важливим, тому що це а, питання наповнення бюджету міської ради, б, питання користі, некористі
Ні, ну, вони кажуть, дивіться, от людина має в оренді земельну ділянку, і от їй треба, наприклад, поновити цю оренду. Вона як платила за оренду, так і буде платити, і от такі питання складають більшість.
Окей, будемо тоді говорити живими яскравими прикладами. Вулиця Слівенська. Є 50 сотих зеленого скверу. Якщо ви орієнтуєтесь, де та ділянка, пересічення якраз вулиці Лесі Українки і Слівенської.
Так.
50 сотих ділянки під сквером. Там фактично сквер. Згідно з діючим генеральним планом, там також сквер. Тим не менше, ділянка опинилася за попередні роки в оренді будівельного підприємства. На сесію прийшло продовження оренди.
А, ну логічно.
І тут ви кажете, воно не важливо. Та воно важливо, тому що це сквер, який не почав забудовуватись, який ще можна врятувати.
Ну так, тут
І депутатам хватило розуму не підтримати продовження оренди.
Ясно. І відповідно та людина, яка хотіла будувати, втрачає можливість.
Ну, вона ще не втратила, тому що закон наш настільки кострубатий, що людину потрібно повідомити в певні строки офіційним листом, якщо міський голова цього не зробить, чи виконавчий комітет, відповідно, людина може користуватися тою ділянкою далі, а потім через суд оскаржувати, мене строки не повідомили, я знову ж можу продовжувати.
Тобто технічних таких лазейок багато.
Є лазейок дуже багато.
Ну, але все-таки, от якщо, наприклад, 150-200 питань, 8 людей.
Як ви організовуєте роботу?
Реально, от вони просто настільки КПД даної роботи комісії, скільки вона складає?
Ну, насправді досить високе, тому що є питання такі, як, приміром, закріплення земельних ділянок за гаражами в гаражних кооперативах. Тобто вистачає насправді тих 30 гаражів побіжно подивитися, чи дійсно вони мають кадастрові номера, чи там площа не перевищує допустиму площу.
Поїхати глянути, чи є там гаражі.
Поїхати глянути, чи гаражі, це вже проблема.
Ага.
Тому що якщо дійсно багато питань, на кожне питання ти не вийдеш. Після кожної комісії ми маємо з десяток питань на виїзд.
Коли ми дійсно на місці не можемо визначитися, що за об'єкт, варто, не варто, що скажуть люди. Наприклад, якщо є два будинки, біля будинків бляшаний ангар, який хтось хоче перебудовувати в будинок і бере орендну, ну, земельну ділянку в оренду. Ми мусимо поїхати на місце і подивитися, чи це не займає прибудинкової території, чи не накладається на дитячі майданчики, головне спитати думку людей, які зазвичай проти таких речей.
Андрій, от у мене ще питання. А от коли приходять документи технічної документації, наприклад, з проектом землеустрою, має на сесію винести питання про затвердження проекту землеустрою. Депутати вивчають ці проекти землеустрою чи ні? Ну, дивляться, гортають.
Гортають, гортають, вивчають. Ну, щоб бути щирим до кінця, коли ти на комісії сидиш 4 години, ти маєш 80 питань, ти кожен проект землеустрою не пролистаєш.
Це нереально.
Це просто нереально.
Тим більше це технічна документація.
Тим більше це технічна документація.
Як не крути.
Максимум, на що можуть дивитися депутати, якщо там, ну, трошки якийсь досвід вже є в земельному питанні, вони дивляться на викопіювання з генерального плану, чи немає суперечностей призначенню землі і вказаному.
Ми говоримо про міськраду, вже не про комісію.
<clears throat> Вже говоримо про комісію.
Ну,
Ну, це про комісію, то на комісії, коли приходить проект
Про комісію. Це на комісію.
на комісія, так.
землеустрою. Далі депутат може подивитися на комісії, так швиденько глянути, чи дійсно є акт на право власності, яка площа об'єкту. Бо якщо під 20 метрів закріплювати 20 сотих, це виникають питання. Знову ж таки, погодження меж з сусідніми землекористувачами, глянути, чи немає там якихось таких недоречностей. Ну, власне, такі основні
От стосовно меж, чого я поставив це питання? Тому що в мене зараз розглядається справа по, я тобі говорив, Андрій, про Шевченка 29. Це зразу коло кінотеатру «Перемога». І там виникла така цікава ситуація, проект землеустрою затверджений ще в 2015 році. Але як з'ясувалося, є таке поняття в проєкті складової, це винос, наприклад, земельної ділянки в натуру.
в натурі. Так.
Так, тобто приходять відповідні люди, ставлять межові знаки, складають акт, що вони це зробили.
Забивають кілочки, там, так.
І зберігають кілочки.
Ні, кілочки там і залишаються, але вони складають відповідні акти про те, що вони на зберіганні у власника тої земельної ділянки, кому це чи користувача.
На землі залишаються.
І люди що зробили з того будинку? Вони вийшли і подивилися, а немає межових знаків. А ніхто там їх не встановлював. Вони склали відповідний акт, пофотографували це все, і документи десь вчора, наскільки я знаю, пішли вже в міліцію стосовно службового підроблення, тому що ну, нема, хто же підписав, що прийняв. Розумієш? І плюс до того, ну, і депутати того не можуть перевірити.
Добре. Ну так.
Не можуть? Не можуть.
Тобто вони документація є, печатки є, все, все, все.
Кажу, коли є дуже великі сумніви, чи ми знаємо, що там є конфліктна ситуація, ми виїжджаємо на місце і дивимося безпосередньо на місце.
І вони коли є очевидні, а коли не очевидні,
Давайте все-таки рухатись далі. Тобто ви розглянули, і, наприклад, ви кажете, наприклад, оце тут проблем нема, це ми рятуємо гаражників, а тут ми бачимо проблему.
Окей, вертаємося. <clears throat> Вертаємося до нашого питання. Добре.
І що може винести комісія?
Кожна комісія, кожна постійна депутатська комісія має право і зобов'язана до своїх рішень відносно кожного питання давати висновки і рекомендації.
Які саме?
Вони, ну, задовільно, незадовільно, і якщо незадовільно, то чому незадовільно?
Так чи ні?
Так?
Коли питання виноситься на сесію, ще вернуся, ще один дуже важливий момент, який мені не подобається, але який, на жаль, є. Якщо комісія земельна навіть дала негативний висновок, питання все одно йде на сесію. З тим ще можна миритися. Але якщо комісія відклала розгляд питання, то воно вважається розглянутим. Тобто, якщо в нас буде перенасичення питаннями, 100 ми розглянемо, 50 ми не розглянемо, нам скаже міський голова, ну, питання на комісії було.
Ага.
Зайшло?
Було. Порядок денний комісії затвердили, затвердили, не розглянули, ну, то ваші проблеми.
Ваші проблеми. Ну, тобто є такі.
А таке питання, як, наприклад, вирішення такого питання, витребувати якісь документи, це до уваги не береться.
Ну от я ж кажу, там термін, наприклад, та от відбувається комісія за тиждень до сесії.
Мгм.
А мені насправді, щоб отримати відповіді на запити, бо я працюю з запитами у певній земельній ділянці, мені потрібно мінімум 5 днів, а ще декілька
Мгм.
Так.
днів на кореспонденцію, і я ті відповіді буду мати вже після сесії, тоді кричить, кричить.
А виникає в тебе таке відчуття, що якісь такі ось спірні цікаві запитання кидають спеціально на кінець, щоб комісія їх толком не розглянула? Чи нема такого відчуття?
Ну, найцікавіше, що земельні.
Чи серйозні питання ховають між багато несерйозних?
Ми почнемо з того, що земельні питання взагалі йдуть в кінці сесії. Це вже якщо на сесію вертатися, для того, щоб коли вже там шоста година, депутати вже такі сидять, їм вже, ну, правильне, неправильне, для пустіть поїсти, да?
А, для того, щоб всі вже. Тобто головні питання. Ну добре, давайте все-таки процедуру.
Ми дуже відгалужуємося. Процедурно. Пішло питання на сесію. З зауваженнями, припустимо, з зауваженнями земельної комісії.
Мгм.
Кіблер, який доповідає на сесії, презентує питання як розробник цих проєктів рішень, і каже, є зауваження земельної комісії. Він їх або озвучує, або озвучує міський голова, якщо він в курсі тої справи, або хтось з депутатів бере слово, членів земельної комісії, і озвучує сам ті проблемні моменти, і там звертається до совісті депутатів.
Мгм. Ну, тобто,
Зазвичай каже, я прошу вас не підтримувати ці проекти рішення.
почекай, Андрій, тобто виходить, що депутати, які сидять в залі, вони про ці питання, ну, так, в середньому взагалі нічого не знають.
Крім тих 8 чоловік, які.
Крім тих восьми, ну, може, ще там якісь є, що трошки щось знають.
Ну, не зовсім так, тому що перед сесіями кожна політична сила робить фракції.
Мгм.
То кожна фракція міської ради збирається, і кожен з фракцій є членом тої чи іншої комісії.
Ага. А і каже, що буде розглядати.
І спільно просто доповідаємо одне другому, яка ситуація з тими чи іншими питаннями. Тут доводиться вірити.
Ага, тобто попереднє, да. Ну, але все рівно це елемент довіри.
Тут доводиться елемент віри.
Тобто на сесії встає там, наприклад, міський голова, Кіблер, ти як заступник комісії, і, наприклад, ви всі говорите якісь різні версії. І це питання, власне кажучи, яка версія пройшла на фракціях перед міською радою, і в що вони більше повірили, кому вони більше повірили.
Так. Кому вони більше повірили? А на фракціях випливають інші інформації. Хтось з депутатів каже, а я знаю ту ділянку, там справді конфлікт, а ви не знали того.
Так.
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 Але знову ж таки, от, я колись намагався повністю від А до Я вивчити порядок денний. Тобто не тільки свої земельні питання, а весь порядок денний сесії.
Мгм.
Тобто там бюджетні питання, архітектурні питання, питання інших комісій. Мені пішло 4 дні постійного від ранку до вечора сидіння і читання.
Це вже робота.
І так надовго не вистачає насправді.
Це вже тяжка робота.
Так, тому я ще раз хочу наголосити, що наші депутати – це люди, які працюють на безкоштовній основі, на громадських засадах.
Основі.
От, Андрій.
Чи ще Андрій, а ще одне запитання.
Кажи.
А от відповідно до регламенту вказано, що при постійних комісіях в Тернопільській міській раді на постійній основі діють дорадчо-консультативні громадські експертні комісії. Маєте таких помічників?
Ні, там ситуація зараз тобі поясню. Цю пропозицію чи цю правку до регламенту внесли якраз наші депутати, депутати «Самопомочі». Для чого вони це зробили? Зробили для того, аби можна було створити оці, власне, дорадчі консультаційно-експертні комісії.
І розвантажити
Вони мали
Ну, правильна назва, яку ми планували, це громадська експертна комісія.
трошки.
Воно планувалося як? До постійно діючих депутатських комісій приходять бажаючі люди, яких затвердила сесія міської ради, щоб не було балагану просто там в складі не більше, ніж членів комісії.
Ну, це зрозуміло, так, що неможливо.
І громадськість зможе безпосередньо ще до того, як питання скандальне йде на сесію, бачити всі документи, які супроводжують те питання. Бо простій людині зі сторони дуже важко побачити ці речі.
Ну, це класно, в принципі. Ну, це, в принципі, нормально, це давало б об'єктивну якусь картинку, хоч трошки ситуацію.
Так, але виконавчий комітет вирішив трошки піти на випередження, бо коли почув про ту ініціативу, я так, ну, підозрюю і вважаю, створили свої громадські експертні комісії.
Тобто вони вже створені.
Вони вже створені але виконавчим комітетом. І вони не діють при комісіях постійно.
Ну і ці при міськраді, а діють при виконавчому комітеті.
Так.
Ну, але це не заважає створити їх при...
Це не заважає. Є зареєстрований проект рішення.
Але це питання сесії, знову ж таки, так?
Так.
Так, є зареєстрований проект рішення, є зареєстроване положення про громадські експертні комісії, воно висить зараз на сайті міської ради. До нього було багато зауважень юридичного відділу міської ради. Я готував цей проект рішення якраз.
Ну, зрозуміло.
Відповідно, зараз я взяв короткий тайм-аут, щоб виправити ті зауваження.
Угу.
Крім того, ще одна проблема – позиція депутатів самих.
Угу.
Тобто не всі депутати готові до такої відкритості.
Відкрито це робити.
Саме в земельній комісії депутати, чи взагалі всі?
Ну, я ходив з тим проектом рішення про громадські експертні комісії по всіх.
Угу.
Це ж всіх не стосувалося комісії, не тільки земель.
Через те я ходив по всіх комісіях, презентував і чув від депутатів деяких незадоволення.
Угу.
Тому що аргументація така: ми і так купу роботи маємо і часу воно нас забирає, а ще будуть сидіти люди збоку, які будуть щось там зі сторони говорити, заважати, вносити деструктив.
Може, вони поможуть щось? Помагати.
Ну, нам воно поки не потрібно, так?
Висить.
Висить.
Ясно, я так розумію, що Андрій вичерпав.
Так, я ще хотів запитання одне. Все-таки ми питання генплану, змін до генплану на сьогоднішній день юридично не завершили. От міська рада щось там планує на коли нічого не чути, коли має відбутися затвердження змін.
Я так розумію, затвердження змін повинно відбуватися через сесію міської ради.
Ну, звичайно.
Ну.
Звичайно, думки депутатів, наскільки я знаю, розділилися на декілька позицій.
Угу.
Одна з позицій, я займаю таку позицію, є люди, які також її поділяють.
Ті зміни до генерального плану, по суті своїй, є замітаннями гріхів попередніх років. Тобто тоді виділялися земельні ділянки всупереч генеральному плану. Це насправді був злочин.
А зараз йде провадження.
А зараз, щоб прикрити так ці всі речі, міська влада пробує внести зміни, нібито потрібні громаді. Але це насправді узаконення попередніх рішень, від яких громада тільки програє. Це один момент. Другий момент, чого я проти голосування за такий генеральний план. Процедури не дотримано взагалі. Тобто як оголошення про збір пропозицій, як обробка сама пропозиції, як презентація того генерального плану в громаді, як ті обговорення, воно все настільки фікція, що підписуватись під тим своїм голосом не планую. Частина інших депутатів каже, потрібно відвести під генеральний план окрему сесію, щоб ми в залі сіли, поговорили, прийняли якісь рішення.
Ні, дня три.
За, всі проти.
Ні, але це розумно.
Так, підозрюю, що є такі депутати, які насправді паралельно, які готові голосувати. Тобто є і така біда у нас.
Ще одне питання. Ти знаєш, що зміни в законодавство внесли стосовно комунальних підприємств і виділення земельних ділянок. От хотілося б, щоб ти два слова сказав по цьому, і чи виділялися такі земельні ділянки на останній сесії комунальним підприємствам?
Почну з того, що тернополяни насправді знають, якщо вони читають публікації в ЗМІ, про те, що міська рада Тернополя дуже активно користувалася обхідною схемою земельного аукціону. То я вже говорив на сьогоднішній зустрічі, що звільні земельні ділянки фірмам продаються або продається право оренди на них. Це робиться відкрито, робиться на основі змагальності, щоб було декілька учасників, бюджет від того виграв. Але в законі була дірка, будемо так її називати, яка дозволяла виділяти земельні ділянки комунальним підприємствам для здійснення їхньої діяльності. Тобто вони безкоштовно отримали ту землю, а далі з допомогою інвестугод, це ще одна фішка нашої міської влади, або суборенди, ті земельні ділянки передавалися під освоєння насправді підприємству, і місто від того програвало, тому що земля, яка могла бути продана на аукціоні, вона відходила за мізер тій людині.
Або суборенди.
Просто так.
Дійсно, зараз місяць тому підписав Гройсман, якщо я не помиляюся, зміни, закон України про внесення змін до Земельного кодексу України, якими можливість виділення землі комунальним підприємствам безоплатно зняли. Тобто тепер всі комунальні підприємства, так, всі комунальні підприємства на рівних правах з іншими юридичними особами повинні за землю змагатися.
І президент же підписав, десь воно от-от.
Тобто такого, що дали, немає. На минулих сесіях були питання про виділення землі комунальним підприємствам, але це швидше насправді, ну, були такі технічні питання, тому що там десь закріпилася територія за комунальним підприємством, МШЕД, який довели до банкротства.
Ну, тобто в вашу каденцію ще таких скандальних якихось проведень?
<clears throat> Ну, було масштабне, я не знаю, що з ним буде далі. Насправді, міська рада вже нового скликання до цих змін у законодавстві дала дозвіл на складання проекту землеустрою комунальному підприємству «Тернопільбудінвест замовник» на 8 гектарів землі.
Ого, а де це?
Київська Смакули.
На перехресті Київської Смакули, там далі вільні земельні ділянки. Зробили це для того, щоб цей КП Тернопіль, ну, Будінвест замовник, передали ту земельну ділянку Матлі в обмін на ту земельну ділянку, по якій точаться скандали на стадіоні Текстерна.
Але ж там не 8 гектарів.
Чому такі площі? Так пояснювали нам, та, але, ну, поки ми не до кінця віримо. Неспіврозмірність площ пояснюється вартістю землі. На Текстерну нібито підведені всі комунікації, земля цінна, на перехресті Київської Смакули, за перехрестям земля гола, без комунікацій, не така дорога. Через то ми перестрахувалися, депутатський корпус передбачив обов'язково перед затвердженням проекту землеустрою мати довідки офіційні про вартість земель, щоб ми могли подивитися, дійсно там 4 рази.
Ну, тому що на стадіоні там вимірюється в сотих, десятки сотих.
Там, ні, там 2 гектари.
2 гектари, а там 8.
А там 8 гектарів, тобто в 4 рази. Але от в чому жарт.
Ну так.
Якраз прийняли зараз зміну до цього закону, і сесія, мені здається, не має права затверджувати той проект землеустрою.
Як воно буде далі?
Як буде робитись?
Тому що це дається тільки право, якщо б затвердили,
Якщо б затвердили, окей, можна мінятися. Зараз, мені здається, воно вже не актуальне і буде суперечити закону. Якщо воно вийде на сесію, то правовий погляд, думаю, мав би проконтролювати.
ми поговоримо.
Ну, ми запитаємося ще раз. Так, я думаю, що варто вже завершити.
Ще не все. Остання річ, яку я скажу. Ви просто не запитували, можливо, ви за землею до міської ради не зверталися.
Ні.
Багато тернополян, які звертаються за землею до міської ради з заявою і просять дати ділянку, отримують відповідь. Вільних земельних ділянок в Тернополі, інформації про вільні земельні ділянки в Тернополі немає, відповідно, допомогти ми вам не можемо.
Ну, цікаво.
Да, тобто зараз людина може звернутися в міську раду тільки коли вона точно знає, що ця земельна ділянка вільна, коли вона на нього вже виготовила певну документацію, тоді вона йде до міської ради. Якщо ти просто кажеш, дайте мені там на Петриківській, на Байковецькій, в центрі, на Відшибі, на Східному землю, тобі скажуть, її немає. Тому що офіційно, якби це абсурдно не звучало, Тернопільська міська рада не знає про вільні земельні ділянки в місті. Скільки їх, де вони, який їхній стан.
І земельний відділ також не знає.
І земельний відділ також. Це офіційно.
Ага.
Неофіційно, я думаю, кому треба, той знає, і радить, кому треба.
А може попробувати просто
А інвентаризацію земельних?
Для того, на одній з перших сесій я запропонував зміни до програми профільної, якою передбачили проведення інвентаризації всіх земель Тернополя. Відбуватися вона буде 3 роки, орієнтовно, мільйон вже виділили для першого етапу проведення. На фініші, якщо все буде добре, по-перше, місто матиме інформацію комплексну, де є вільна земля, який її стан, яка її якість. Тернополяни, коли будуть звертатися, міська рада вже не матиме права їм відмовити, тому що інформацію про вільні земельні ділянки вона матиме. А основне, бюджет може наповнюватися значно ефективніше, тому що в Тернополі, на жаль, багато землекористувачів, які землею користуються неофіційно, не в тих обсягах і не за тим призначенням.
Неофіційно. Ну, але тоді останнє запитання полягає в тому, а чим наш земельний відділ займався 20 з чимось років? Ну, принаймні, архітектура може сказати, а в нас є генплан, план зонування, а в цих навіть немає плану вільних земель.
Ні, ну чимось, я думаю, вони і займалися, але <laughs> чим?
<laughs> Добре, ми будемо закінчувати. З нами був депутат міської ради, журналіст Андрій Шкула.
Андрій Кукурудза, адвокат, і я, Едуард Міліновський, який сидів між двома Андріями.
Бачите.
До побачення.
Загадав бажання. Всього доброго.